Вітаю, друзі! Сьогодні зробив для вас огляд топ три ігрових ноутбуків, бюджет двадцять шість тисяч гривень. Перша модель в нашому огляді — це H P Pavilion п'ятнадцять. Він має п'ятнадцять і шість дюймовий Full H D I P S екран, процесор i п'ять восьмого покоління вісім триста H, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, S S D на сто двадцять вісім гігабайтів та H D D диск на п'ятсот гігабайтів. Відеокарту має вже Nvidia GeForce G T X десять п'ятдесят на чотири гігабайти, яка потягне більшість сучасних ігор на низьких та середніх налаштуваннях. Ціна цього ноутбука зараз зі знижкою становить сімнадцять тисяч дев'яносто дев'ять гривень. Друга модель — це Asus R O G Strix G п'ятнадцять в дуже класному красивому корпусі. У нас люди дуже полюбляють саме Asus R O G Strix лінійку. Він має i п'ять процесор вже дев'ятого покоління дев'ять триста H, екран також п'ятнадцять і шість дюймів Full H D I P S з частотою оновлення сто сорок чотири герци, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, S S D на п'ятсот дванадцять гігабайтів з можливістю розширення та відеокарту вже Nvidia GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти, яка потягне більшість сучасних ігор вже на середніх або високих налаштуваннях графіки. Зараз його ціна становить зі знижкою двадцять одну тисячу вісімсот гривень. І найпотужніший варіант в нашому сьогоднішньому огляді — це M S I G F шістдесят три. Він також йде п'ятнадцятидюймовий, п'ятнадцять і шість дисплей, Full H D I P S сто сорок чотири герци. Е, Також е, процесор i п'ять, але вже десятого покоління десять триста H, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, S S D на п'ятсот дванадцять гігабайтів з можливістю розширення та відеокарту вже Nvidia GeForce R T X серія тридцять п'ятдесят на чотири гігабайти, яка потягне всі сучасні ігри. Е, Також ноутбук має дуже симпатичний дизайн, можете побачити. Та ціна його зараз становить зі знижкою до Чорної п'ятниці двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень. Якщо якийсь з цих ноутбуків вам сподобався, пишіть нам в особисті та замовляйте. Також пишіть, чи потрібно робити такі підбірки й надалі на інші бюджети.